Всім привіт! Ви на каналі Оля Клименко. Сьогодні ми будемо готувати з вами дуже-дуже смачні грибочки мариновані. Ось такі мариновані грибочки. Виходять дуже-дуже смачні, можна готувати з ними салати або давати просто як закуску. Такі гриби виходять значно дешевші, ніж мариновані гриби в магазині, тому я вам рекомендую спробувати такі грибочки. Із даної порції, що в мене є, виходить дві півлітрових баночки і одна 400 грамова. Ітого 3 баночки маринованих грибів з 1 кг грибів. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. Також запрошую вас підписатися на мій канал і поставити лайк. На 1 кг грибів нам потрібно для маринаду 100 г оцету, 100 г олії, 3 чайні ложки солі, 4 чайні ложки цукру, потім 1 чайна ложка сухої горчиці, 10 горошин чорного, духмяного і лаврове листя поламала, 10 ось таких зубків часнику і 1 літра води. Це для маринаду. Гриби ми зараз помиємо, гарно вимиємо і будемо їх одварювати 10 хвилин у воді. Гриби я добре вимиваю, зверху пленочку я не здираю. Добре просто вимила. Якщо дуже великі гриби, можна розрізати напополам. Чисті грибочки ми висипаємо в ємкість, які ми їх проваримо. Заливаємо водою холодною і ставляємо на вогонь. Як тільки в нас гриби починають кипіти, ми варимо їх. Якщо маленькі грибочки 5-7 хвилин, якщо великі грибочки і 10 хвилин. Також я стерилізую баночки для того, щоб туди покласти наші грибочки. Ну, це за бажанням. Якщо ви будете гриби їсти зразу, можна цього не робити. Якщо ви на пізніше, щоб довше зберігалось, то краще простерилізувати банки. Відварені грибочки ми зливаємо воду. І холодною водою трошки промиваємо їх.
Даємо лишні водички зійти і будемо готувати з вами маринад. Беремо каструлю, виливаємо сюди літр води, додаємо наші спеції, сіль, сахар, часник прям такими ціленькими, оцет 100 і 100 мл олії. 100. Ставимо це все на вогонь. Поставили на вогонь. Мішаємо до тих пір, щоб у нас розтворився сахар і сіль. Помішуємо, розмішуємо добре. Сіль, сахар у нас розтворилися. Тепер наші грибочки висипаємо в маринад. Висипали грибочки в маринад, розмішали. І з моменту закипання засікаємо 10-15 хвилин, в залежності в кого які грибочки. І будемо розложувати в банки. Грибочки у нас прокипіли 15 хвилин, і ми їх розкидаємо по баночкам. Розлажуємо по баночкам. Із кілограма грибів в мене вийшло 3 баночки, але я сильно їх не трамбувала. Розложила грибочки, тепер заливаю нашим маринадом. Закриваємо кришками і ставимо до повного остивання. До вечора можна вже подавати до столу такі грибочки. Грибочки наші готові. Можна подавати їх до столу як закуску або використовувати в різноманітних салатах. Такі грибочки можна зберігати в холодильнику або в кладові. Всім, кому сподобався мій рецепт, ставляйте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, всім хорошого настрою та мирного неба. До побачення!